Вітаю! Я Софія Пхаладзе, дипломований психолог, психотерапевт, психолог мільйонерів з 12-річним практичним досвідом. Серед моїх клієнтів великий відсоток людей, які пішли далеко за мільйон. І шлях їхнього зростання мені пощастило спостерігати і в психологічному контексті брати участь в цьому. Це абсолютно різні люди, власники великих бізнесів, глави міжнародних компаній, також зірки, зірки спорту, зірки покеру, шоу-бізнесу і великі інвестори. І в цьому відео я поділюся структурою мислення успішних людей, що дійсно працює на практиці. Ця структура дала і мені можливість жити своє краще життя і допомогла моїм клієнтам значно збільшити свій дохід і прийти до їх цілей. Поділюся тим, що підкрутити в своєму мисленні, щоб піти саме шляхом успіху. Отже, що об'єднувало всіх моїх клієнтів, які досягли успіху кожен в своєму напрямку? Не кількість співробітників, не методики роботи, не їхній розпорядок дня чи корисні звички. Все це було абсолютно різним. Єдиним об'єднуючим фактором їхнього успіху є структура мислення, та, що, не дивлячись на умови та обставини, призводить до досягнення більших результатів. Тому для досягнення успіху важливо працювати саме над мисленням. Насправді, в перші 15 хвилин розмови з клієнтом, доки він не почав говорити про суми, свою діяльність, коли його запит стосується грошей чи фінансового зростання, стає зрозуміло. Ця людина заробить легко та швидко та прийде до абсолютно будь-якої мети за короткий термін. Без серйозних перешкод варто мені лише скерувати чи структурувати. Або на нас чекає довгий шлях сеансів та пропрацювань, і він також прийде. У 100 зі 100 випадків так і є. Оцінка за речами чи аксесуарами – ні. Ясновидення чи ворожіння також точно ні. Все просто. Маркери мислення. Маркери мислення багатства або маркери мислення бідності, які видає кожне наше слово, думка, ідея, комунікація, навіть вираз обличчя. Є конкретне мислення успіху і, відповідно, маркери, які показують, чи в нас воно є таке, чи ще ні, і де саме, в якій точці ми знаходимося. Дослухайте до кінця це відео, де я структурую важливі пункти, і ви зможете відстежити і себе за цими маркерами. Повертаючись до нашої структури мислення, до нашої формули, в цю формулу не входить реальна кількість знань чи рівень вашого IQ. Повірте, люди, які заробляють, припустимо, в десятки разів більше за вас у вашій же сфері, не розумніші за вас і, скоріш за все, не володіють більшими знаннями, ніж ви. На підтвердження своїх слів хочу навести дослідження американських учених, які визначили, що призводить до досягнення успіху та багатого життя. Як гадаєте, скільки зі 100% впливу займають саме знання? Наскільки цей показник є основоположним? 20%, може 40% чи 60%? Ні, з'ясувалося, що знання впливають лише на 5%, як і рівень IQ також на 5%.
40% – це ваше оточення. Та решта 50% – це ваше мислення. Хоча оточення я також би віднесла до мислення. Я розумію, що, можливо, для вас це звучить трохи дико, незвично. Як же так? Я просто маю правильно мислити і зможу заробляти стільки, скільки я хочу. Зараз я хочу з вами поділитися своєю особистою історією, яка змінила моє життя. І ви знаєте, 12 років тому я й гадки не мала, як саме завдяки моїй діяльності я зможу заробляти на вільне забезпечене життя. Я в це дуже вірила, але як, я не розуміла. І тоді б я дуже приємно здивувалася, якщо б мені сказали, що завдяки моїй діяльності я зможу вільно подорожувати в будь-яку країну світу, мати власну віллу на Балі, їздити на омріяній автівці, одягатися, як я хочу, не дивитися на ціни в ресторанах, магазинах, відчуваючи свободу і знати, що це взагалі не межа. Тому розповідаю мою власну історію. Отже, я народилася у звичайній небагатій сім'ї в Харкові. Була найнаполегливішою відмінницею в школі, золотою медалісткою, найправильнішою дівчинкою, а відверто заучкою. І, можливо, ви б зі мною не товаришували. Далі я вступила до двох університетів, щоб немало було. В одному в мене бізнес-управління, в іншому, а вже ж психологія. Ну, ви розумієте, щоб бути найрозумнішою і, звісно ж, не спати по ночам. І ось на психолога зі мною вчилася дівчинка. І десь вже на останньому курсі, коли залишився рік в магістратурі, я почала дуже перейматися, що, напевно, вона розумніша за мене в психології. Її знаннями я завжди захоплювалась. І я весь час переживала, що в неї більше часу на додаткове вивчення, в мене ще другий університет. І також вона прекрасно знала теорію, запам'ятала всі імена, всі дати, які в мене геть просто вилітали з моєї пам'яті кудись там. Але я максимально намагалася не відставати від неї. І тут захист магістерської. Фух, в нас обох червоні дипломи, я трохи заспокоїлася, ненадовго, бо тут вона мені повідомляє, що йде в аспірантуру на кандидата. А я не можу собі цього дозволити, в мене нема цих грошей. І тоді мені було дуже сумно від того, що я не можу отримати ще більше знань та ще й статус кандидата. І ця ситуація мене на якийсь час підкосила. Але потім я знайшла собі пояснення, бо я не могла на неї вплинути, і мені було потрібно рухатись вперед. І єдиним для мене рішенням тоді це було якомога раніше почати практикувати і поступово приймати клієнтів. І ось буквально з першого дня я починаю шукати клієнтів за наймінімальнішу ціну, а всі зароблені гроші я збираю і поступово підвищую свою кваліфікацію. На цьому наші шляхи з однокурсницею розійшлися.
Але через 6 років я випадково натрапила на її сторінку в Інстаграмі. Зізнаюся чесно, мені було лячно її відкривати, бо я боялася, що я там побачу доктора наук, яку цитують світові спільноти. Але реальність виявилася зовсім інша. Відкривши сторінку, я побачила запрошення на якийсь тренінг, такий дуже містичний, в неї вдома за дуже символічні гроші. А я в цей момент вже приймала щодня по 5-7 клієнтів в власному офісі в центрі Києва, мала свою машину і ні в чому собі не відмовляла. Потім ми з нею поспілкувалися трохи і виявилось, що вона взагалі розчарована, що на психології ніяк не зробити, що психологів, які заробляють, взагалі не існує. І знаєте, що найжахливіше? Що вона в це щиро вірила. Спершу я натхненно хотіла їй сказати: все не так, це неправда, можна, точно можна. На що вона мені сказала: ой, я знаю всі ці вигадки, нема психологів, які заробляють. Мабуть, їх також там батьки утримують, як і мене, просто дуже-дуже багаті. І я думаю, як же так, ось я з нею спілкуюся, вона знає, що моя родина набагато менш забезпечена, я вже поміняла кілька машин, легко заробляю хороші гроші, та й ні в чому собі не відмовляю, вона дивиться на мене, але мене ніби не бачить. І в її випадку я була реальний приклад, я переступила вже давно ті доходи, про які на той момент вона марила. І я займаюся тільки психологією, нічим більше. І я ж не з інтернету людина чи незнайома людина, де можна там щось засумніватися. І в той момент мені було абсолютно зрозуміло, не час. Її переконання, її фільтри не пропустять жодні інші докази і приклади. Її мислення було налаштоване в інший бік від успіху. Поки що вона дивиться, але не бачить. Її установки, переконання та страхи, її его заважало зрозуміти, що вона помиляється, визнати, що вона чогось не бачить, не враховує, страх заявити, страх успіху і багато іншого в глибині її психіки. Той день, я пам'ятаю, як зараз, він народжував інсайти в моїй голові просто один за одним. Адже спочатку знань в неї було більше і можливості їх безперешкодно отримувати теж. І тоді я усвідомила, що кількість знань не має вирішального і визначального якогось значення і точно не дорівнює сумі грошей на вашому рахунку. А тепер зовсім інша історія, яка показує ситуацію з іншого боку. Я не буду називати зараз конкретні імена, можливо, дехто з вас і так зрозуміє. Приблизно 5 років тому, може трохи більше, була відома одна жінка. Вона говорила, що вона психолог і заробляє там близько $1 мільйона на місяць. На той час в моїй голові ніяк не вкладається ця цифра, ця реальність. І, звісно, я, як і моя одногрупниця в цьому випадку, Намагаюся знайти підступ та обман. Я думала, що може вона перебільшує, ну що за дурниці, цього просто не може бути, не може психолог заробляти ось такі гроші в місяць. І коли я потрапила до неї на вебінар, провівши такі нескладні підрахунки, я виявила, що за вебінар, який триває близько години, вона заробила близько 250 тисяч доларів. Я була ошелешена. Реально, в неї на ефірі було стільки людей, кожен з яких заплатив пристойну суму грошей, щоб її послухати. Але під час ефіру в мене з'явилось два питання в голові. Два моменти мені були незрозумілі. Перше, судячи з її відповідей в прямому ефірі, навряд чи вона взагалі має освіту психолога і навряд чи вона навіть курси з психології проходила. І друге, вона не старалася під час вебінару справити якийсь там вау-ефект зробити, нічого конкретного не дала, ні психологічних технік, практик. Мені здавалося, що за ті гроші, які коштував той вебінар, потрібно було всім зробити особисту терапію. І що найдивовижніше, що вебінар закінчився навіть раніше заявленого часу, вона просто сказала: ой, в мене розряджається телефон, тому бувайте. Пізніше, через якийсь час, з'ясувалося, що вона дійсно не психолог, що в неї немає психологічної освіти. І всі свої курси та вебінари вона купувала в маловідомого психолога і просто їх перепродавала, читаючи там з папірця в ефірі. І після того, як на неї обрушилася просто хвиля викриттів, одне за одним сипалося, що немає освіти, що вона вкрала курси. Що, як ви думаєте, вона після цього, після цих викриттів зробила? Вона вийшла і сказала: так, ну і що? Я їх купила і продала в 1000 разів дорожче. Тому я запускаю новий курс про психологію і маркетинг. Я в цьому класна і розповім, як вам зробити. Я ніяк це не оцінюю, це не погано і не добре. Якщо комусь це допомагало, значить це ок. Але ця історія, вона для мене стала ще одним важливим показником. Знання не дорівнює кількості грошей, які ми заробляємо. На цих реальних прикладах я хочу донести дуже важливу річ. Незалежно від кількості знань можна заробляти багато. Є моя одногрупниця, в якої, ну, не знаю, як зараз, але на колись було явно більше знань, ніж в мене. Але вона заробляла значно, значно менше. Є я, у якої знань більше, ніж у жінки, яка заробляла за вебінар десятки тисяч доларів, але я заробляла набагато менше. І якщо поставити нас трьох у ряд, то знання точно не додають гроші <laughs> вашій галузі. Немає жодної такої прямої кореляції кількості знань, які впливають гарно на ваш успіх.
І на цих прикладах стає зрозуміло, наскільки мислення впливає на ваш успіх. Насправді, вже зараз у цій історії дуже чітко за конкретними маркерами видно, в кого яке мислення, за моїми в тому числі. Отже, давайте подивимось. Розглянемо конкретні основні механізми, які на цьому прикладі ви теж зараз прослідкуєте. І стане абсолютно зрозумілим, чому три реально явно недурні людини заробляють так дуже по-різному в одній сфері. Зараз я їх перерахую, і я пропоную вам також дуже по-чесному замислитися про свої в цей час. Перше. Що важливо, перший момент – це переконання та установки. Вони про що? Вони про достаток чи про нестачу? Дивіться, одногрупниця не заробляла, оскільки її фільтр реальності, тобто її переконання, говорив: грошей в цій діяльності не заробиш, їх немає. Немає психологів, які заробляють. І абсолютно прямі приклади перед її очима були непомітні або знецінені. В моєму випадку психіка боролася з інформацією про гроші, яка також була за межами моїх переконань. 250 тисяч доларів за вебінар? Як так? Але у випадку жінки, яка проводила цей вебінар, її переконання мали зовсім іншу пропускну здатність. Психіка кожного з нас ніколи не пропустить інформацію і можливість, яка буде йти в розріз з вашими переконаннями. Цей закон психіки називається закон Ора, закон думаючого, доказуючого. Ми пропускаємо тільки ту інформацію і користуємося тими можливостями, в які вірить наше несвідоме, які пропускає наш фокус уваги. Задумайтесь просто зараз. Скільки можна грошей заробити в вашій галузі? Скільки ваша психіка пропускає вашу реальність? Отже, другий пункт. Переходимо до другого. Другий пункт – це самоцінність. Одногрупниця вважала, що її приголомшливі, як на мене, знання не можуть коштувати великих грошей. Разом з цим вона знецінила і психологію, і психологів. В моєму випадку мені здавалося, якщо береш такі гроші, то треба там надірватися, вигадати магію, заспівати, станцювати, ще й дім поприбирати, і то мало буде. А ось жінка з вебінару прекрасно цінувала свій час. І те, що вона хоче сказати, незважаючи на її кількість знань, люди погоджувалися платити великі гроші, їм було це цікаво. Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, що завжди знайдуться ті, хто намагатиметься заплатити за вашу працю менше, і завжди будуть ті, хто готовий платити в рази більше. Тільки від того, наскільки ви цінуєте себе, залежатиме ваш заробіток, в те, що ви вірите.
І третій пункт, головний – глибинні страхи та ілюзії. Страх помилитися, страх відповідальності, страх бути неприйнятим. Ми такі ілюзії з вами вибудовуємо на них, наша психіка таку логіку вибудовує на цьому, і потім не приймаються найважливіші рішення. Нам набагато простіше пояснити собі, чому ми чогось не робимо, ніж почати діяти. Зізнавайтесь, які ваші страхи та ілюзії заважають зробити вам перший крок. Згадайте прямо зараз, може, 2-3 ситуації, в яких ви хотіли щось зробити, але чомусь вчинили по-іншому. І спершу знайдіть страх, який вам завадив, а потім згадайте, а як ви собі це пояснили? Ну, наприклад, такий простий приклад. Я не виставила важливий пост в Instagram, бо боялася осуду. Але пояснила собі так, що фотографія потрібна інша, що зараз час невідповідний, що я ще не готова. Простий приклад для вашого розуміння. Що чесніше ви будете самі з собою, то легше буде це пропрацювати, то швидше буде трансформуватися ваше мислення. У випадку одногрупниці, давайте подивимося. Глибинний страх відповідальності та помилок. Тож, окрім навчання, жодних дій. Адже вчитися – це ж так безпечно. Практикувати, брати гроші – ось тут же вмикається страх. А вчитися – ну, це безпечно. Щодо мене, на жінку, яка проводила вебінари, в мене були мої власні проекції. Одна частина мене, відверто кажучи, заздрила і десь там казала, так і треба, нічого там тобі брехати було. А друга частина співпереживала від жаху і сорому. Все, це жах, це кінець її кар'єри, це просто соромно, це просто жах. А їй не було соромно. І це не те, що був не кінець, а це був яскравіший, ще більш яскравіший початок. Вона переступила через цю ситуацію і пішла далі. З помилки зробила новий розвиток. І для мене це стало великим уроком. Це були тільки мої проекції, мої переживання. І я зрозуміла, або твій страх закриває тобі можливості, або ти вмієш з цим працювати. Після цього усвідомлення я для себе, наприклад, відкрила онлайн-діяльність і розширила свої горизонти. Спершу пропрацювала страхи, а потім розширила свої горизонти. І ми завжди залишатимемося на тому самому місці, якщо ми будемо боятися і не робити. Успіх – це боятися, але робити. Помилка – це наш досвід і можливість зростання. І я знаю, що якщо ви зараз дивитеся це відео, то ваш глибинний запит спрямований на розвиток. За допомогою цих трьох маркерів проаналізуйте свою психіку. Якщо ви намагаєтеся зараз знецінити інформацію або заперечуєте її, то усвідомлюйте силу, хоча б для себе, силу впливу Ваших страхів або ваших переконань. Спробуйте прибрати опір і згадайте мою одногрупницю. І наприкінці, а вже ж я вас хочу мотивувати, щоб ви почали працювати над своїм мисленням. У психології вважається дуже гармонійним для психіки кожної людини, так пластично і гармонійно, насправді, за рік збільшити свій дохід аж в 10 разів. Це гармонійно. Не дуже швидко, не за місяць, так, а за рік поступово, і це гармонійно для нашої психіки. Це той результат, який відбувається, якщо ми трансформуємо своє мислення і не зупиняємося на своєму шляху. Навколо нас незліченна кількість можливостей грошей. Їх більше, ніж достатньо кожному. Всередині нас, всередині вас величезний потенціал і ресурс, який поки що ви боїтеся або не вмієте відкривати. І я хочу, щоб ви знали, вам можна. Вам можна хотіти і вам точно можна мати. Працюйте над собою, інвестуйте в своє мислення, інвестуйте в себе і робіть це ще більш охоче, ніж пояснювати собі, чому це не ви. Розвивайте себе. Друзі, я вже ж насолоджуйтесь якісними і приємними змінами в вашій реальності. Запам'ятайте, спершу думка, потім матерія. Ваша реальність формується в голові. І тільки потім, потім вона стає вашою дійсністю. І я вам дякую за перегляд цього відео і дуже буду рада вашому зворотньому зв'язку. А також рекомендую під цим відео подивитись важливу інформацію. Там може бути чи то корисні уроки, чи важливі посилання. Тож обов'язково подивіться. На все добре, друзі!